Розслабся.
Розслабся, десь.
Розслабся.
Ой, все, ще раз.
Давай тепер ручку. Просто дай мені ручку.
Все,
Дай дяді ручку, дядя пальчики
Просто ручку, все, дай мені
все.
порахує.
ручку.
Ми ж домовлялись з тобою.
Бачиш?
Давай сиди.
А ну подивися, як.
Ми ж домовлялись, зайчик.
Подивися, як зараз легко рухається.
Тобі ж больно ніхто нічого не робив.
Бачиш? Подивися, як вона зараз легко рухається. Ти розумієш, вона в тебе зараз краще рухається, так? Ну кажи, так чи ні?
Помахай привіт, так. А
Ні,
Другої
де?
це.
ручки.
Воно так само чи якось інакше?
Ну, пальчики розставляє догори. Бачиш, яка ти молодець.
От. Тут є ще одна така сама точка.
Сидить.
Ага, зараз ми подивимося. Але ми маємо зараз тільки два пальчики розкласти. От. От у нас два пальчики і піднімаються. А цією точкою у нас піднімаються всі інші.
Що ай?
Зрозуміло?
А по ножці вона не хороша вона?
Це магія, да?
Так само, ні, по нозі я все подивився.
Ні, то не хороша вона підгоріла.
Ні, ні. Це просто спазмовані м'язи, і воно так виглядає.
Це так вона тобі.
Але тим не менше, якщо є можливість, ми з цим попрацюємо, і все буде гарно.
Чула?
Нам треба просто, щоб ми десь хоча б тиждень могли з вами попрацювати, бо в неї досить гарні шанси.